Реванш 5 років по тому. У 2008 році у Кіровограді проходив перший чемпіонат Європи з більярду серед ветеранів. Його переможцем досить несподівано став Олександр Книж з Кривого Рогу.
В то время я еще был, будем так говорить, молодой ветеран. И, наверное, я не очень понимал, что я могу выиграть этот турнир. Тяжело было играть, все-таки кировоградская поддержка Степану Тадеевичу. Ну, наверное, мне чуть повезло.
Фіналіст та срібний призер чемпіонату Степан Морончук згадує, ті дебютні змагання пройшли на високому рівні і викликали інтерес у багатьох країнах Європи.
О том, что я буду в финале, я не надеялся, потому что я тогда еще был не такой силы, как сейчас. И у нас чемпионат получился. Так что нам есть что вспомнить, и мы вот сегодня с удовольствием вспоминаем этот чемпионат.
Саме у Степана Морончука і виникла ідея організувати 5 років по тому матч-реванш між фіналістами чемпіонату. Цю новаторську ідею підтримала Федерація більярдного спорту України.
Очень хорошая идея. Это любое упоминание слова «бильярд», это все только плюс. Это на развитие бильярдного спорта. А на наличие сегодня детей в бильярдном клубе перед основным матчем, это само за себя говорит.
Матчу реваншу ветеранів передувала гра майбутніх зірок більярду Кирила Данилейка з Кременчука та кіровоградки Вікторії Непоменко. Далі розпочалося головне дійство – матч-реванш. Олександр Книж каже, не ставив ціль перемогти будь-якою ціною.
Для меня этот матч, это дружеская встреча, вспомнить старое. Очень приятно, что это событие не забылось, что оно еще в памяти, а сейчас еще как бы освежится.
А от кіровоградський більярдист був серйозно налаштований взяти реванш за поразку п'ятирічної давнини.
Эта неделя у меня была занята подготовкой этого матча, но я хочу и чувствую, что я должен победить.
У підсумку головний приз матчу реваншу залишився у Кіровограді. Степан Морончук впевнено реваншувався за фінал чемпіонату Європи, вигравши у суперника 7 партій з 8. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.